Не платили за водопостачання півроку і більше, тоді ми йдемо до вас відключати каналізацію через дах. За допомогою апарату «Спрут-2008» працівники Житомирводоканалу ставлять спеціальні заглушки і більше ніякого водовідведення.
Ну, ми працюємо, відключаємо боржника без попадання до них в квартиру, відключається з даху. Нашою даною апаратурою ми знаходимо певний виход, який нам потрібно, і ставиться заглушка, яка фіксує даний вихід. Це, виходить, людини не працює каналізація. Вода в неї в квартирі буде, каналізація працювати не буде. Всі нечистоти будуть залишатися в квартирі.
У Житомирводоканалі кажуть, перед тим, як відключати, людей повідомляють заздалегідь. Щодня відключають по 2-3 квартири боржників. Щоб зняти заглушку, потрібно заплатити кругленьку суму.
Перед відключенням людина попереджається абонент про відключення, і якщо в п'ятиденний термін людина не є абонент на водоканал чи не платить заборгованість, вона відключається від водовідведення. Їй потрібно заплатити борг в даний момент, що ми її підключили. Підключення буде коштувати 980 гривень 23 копійки. Якщо людина не в змозі заплатити всю заборгованість, вона може сплатити 50% від суми заборгованості і на іншу суму заключити договір.
За словами працівників водоканалу, відключення від водовідведення – дуже дієвий спосіб отримати заборговані мешканцями кошти. Протриматися без каналізації у квартирі можна максимум 2-3 дні, після чого житомиряни аж біжать сплачувати заборгованість.